Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. В День Святого Валентина коханим зазвичай дарують печиво, цукерки та різні солодощі у формі серця. Печиво, яке ми будемо сьогодні готувати, має доволі оригінальний та романтичний вигляд. Обов'язково його приготуйте та подаруйте своїм близьким. Спочатку просіюємо 250 грамів борошна, додаємо до нього 100 грамів цукрової пудри, чайну ложку ванільного цукру, дрібку солі та 100 грамів холодного вершкового масла, нарізаного кубиками. Перетираємо все в крихту. Додаємо одне злегка збите яйце
In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
та швидко вимішуємо тісто.
losing almost all
Залишаємо в холодильнику мінімум на 1 годину. Потім розкачуємо тісто товщиною десь приблизно 3 мм та розділяємо його на рівні квадрати із стороною 8 см.
things you never show. There are the
На середину кожного викладаємо шматочок шоколаду або чайну ложку джему та загортаємо у вигляді конверту. Замість начинки можна навіть покласти папірці з побажаннями.
But if you don't wanna tell me now, I
Залишки тіста не викидаємо. Додаємо пару крапель рожевого або червоного барвника та вирізаємо сердечки.
turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take
Прикрашаємо ними конвертики та випікаємо в розігрітій духовці 15-18 хвилин при температурі 180 градусів.
life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't
Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.
know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.